Росіяни скинули вибухівку з дрона на мешканця Херсонської області. На Миколаївщині горить Андріївське лісове урочище. На Хмельниччині ще одна громада вийшла з У Пе Це Ем Пе і перейшла до Православної церкви України. Команда Першого Подільського продовжує інформувати вас про важливе. В студії Денис Піменов, це п'ять хвилин на головне. Розпочинаємо. Російські військові атакували мешканця Золотої Балки Херсонської області за допомогою безпілотника. Про це повідомляє Херсонська обласна військова адміністрація. Загарбники скинули на сорокатрирічного чоловіка вибухонебезпечний предмет близько дванадцятої години дня. Через атаку він отримав множинні уламкові поранення грудної клітки, живота та ноги. Постраждалого госпіталізували, йому надають медичну допомогу. двадцять першого серпня на території Андріївського лісництва, що на Миколаївщині, знову виникла масштабна пожежа. На цей раз вогонь охопив значну площу та розповсюдився на лісові насадження. Станом на п'ятнадцяту годину орієнтовна площа горіння становить двадцять гектарів. Служба безпеки України арештувала на Полтавщині майно генерал-полковника та посадовця Міністерства промисловості та торгівлі Ерефії Валерія Капашина загальною вартістю понад один мільярд гривень. За даними ес бе у, Капашин займає посаду начальника Федерального управління з безпечного зберігання та знищення хімічної зброї при Міністерстві промисловості та торгівлі Ерефії. В Україні заблокували його активи на більше ніж двадцять комерційних об'єктів, понад три тисячі квадратних метрів житлової нерухомості та сімнадцять земельних ділянок на території Полтавщини. Серед арештованого майна – будинок родини Капашина, готелі та ресторани преміум-класу, а також офісні й торгівельно-розважальні центри. Майно Капашина було оформлено на його доньку і зятя, які проживали в Україні. Але напередодні повномасштабного вторгнення Ерефії виїхали в Росію і отримали громадянство країни-агресора. Таким чином, російський генерал використовував своїх родичів для легалізації коштів, які він одержав від корупційних схем у Москві. Також під час обшуків правоохоронці знайшли військову форму російського зразка, радянську символіку, пропагандистську літературу та нагороди від Кремля.
Внаслідок обстрілу росіянами Хмельниччини вночі дев'ятнадцятого серпня зазнав пошкоджень державний історико-культурний заповідник Межибіж. Приблизно о четвертій ранку дев'ятнадцятого серпня вибухова хвиля пошкодила вікна, були вибиті замки, повідчинялися двері. Пошкоджень зазнав дах на найвищій лицарській вежі висотою тридцять сім метрів. Дах на вежі ще потрібно обстежувати, і це мають робити фахівці. Якщо будуть вітри та зливи, то листи на даху вежі можуть відриватися і створювати небезпеку для тих, хто поруч. Затікання води в приміщення теж становить небезпеку, зазначив директор заповідника Олег Погорілець. За його словами, експонати заповідника внаслідок обстрілу не постраждали. двадцятого серпня біля храму Різдва Пресвятої Богородиці у селі Довжок, що на Кам'янеччині, відбулися збори парафіян релігійної громади, які прийняли рішення про перехід місцевої церкви до Православної церкви України. Понад шість сотень вірян зібралися біля церкви, аби підтвердити свій вибір. Було прийнято рішення членами релігійної громади про перехід храму до Православної церкви України. Було затверджено склад лічильної комісії, потім ревізійної комісії. Зібрано понад шістсот голосів мешканців села Довжок. Вони проголосували за те, щоб дана церква перейшла, перейшла до складу Пе Це У, кажуть активісти. Проте представники У Пе Це Ем Пе зачинили ворота церкви і не пустили ревізійну комісію до храму, щоби розпочати інвентаризацію. Наразі члени релігійної громади займаються підготовкою документів для подачі в ОВА про затвердження релігійного статуту в новій редакції. В рамках проекту «Щасливі канікули дітям» депутата Хмельницької обласної ради Вадима Лозового з шістнадцятого по двадцяте серпня організували одноденні екскурсійні поїздки в місто Городок та ес ем те Сатанів для дітей, батьки яких є службовцями Збройних сил України. В екскурсійних поїздках взяли участь діти шкільного віку з села Дашківці, Осламів, Майдан Олександрійський та Зіньків. Діти мали змогу відвідати парк хижаків Арден в ес ем те Сатанів і побувати в К'ю-музеї, спортивному центрі «Епіцентр», в ай к'ю-офіси в місті Городок. Окрема подяка за допомогу в організації та проведенні екскурсій колегам громадської організації «За конкретні справи» міста Городок та начальнику відділу культури Городоцької міської ради. У вівторок, двадцять другого серпня, в обласному центрі знову вмикатимуть світло. Енергетики будуть ремонтувати електромережі. Також електрику вимкнуть у шістнадцяти населених пунктах, які належать до Хмельницької МРЕМу. Про це повідомляють в Хмельницькобленерго. Традиційно точні адреси та номери будинків ви зможете знайти в телеграм-каналі Першого Подільського.
Наразі це усі актуальні новини на дану годину. Бажаєте долучитись до інформаційного фронту на Першому Подільському? Запрошуємо до нашого телеграм-каналу. До зустрічі в ефірі та бережіть себе.